21 рік, 22 рік реалізовувався проєкт щодо встановлення камер спостережень, камери для ну, назовемо його так, безпечне місто. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ми могли забезпечити безпеку наших мешканців міста Суми, і, можна сказати, навіть не Сум, а Сумської територіальної громади. І контроль саме руху транспортного засобу, які саме транспортні засоби перебувають в розшуку, які не перебувають. Тобто це саме безпека наших громадян. Щодо 2021 року. У 2021 року, який він не був тяжкий, це ковідний рік, я хочу сказати, депутатами Сумської міської ради було виділено на перший етап 3,1 мільйона гривень. Ми цей етап реалізували. На ці кошти були встановлені камери відеоспостереження саме на в'їзді та в'їзді в місто Суми. Воно запрацювало, тобто запрацювало. Другий етап – це той рік, саме реалізація другого етапу припадала на кінець року, так як знаємо, що військовий стан, і дуже тяжко було знайти ці кошти. 11,5 мільйонів гривень було виділено з Сумської міської ради, з бюджету громади саме на встановлення даного камер спостереження. На даний час, коли ми їдемо по місту Суми, ми бачимо, що основні перехрестя, основні мости, потім теж додавлені були на в'їзді, виїзді, в місті встановлені камери відеоспостереження. І також по другому етапу встановлені робочі місця, а саме 4 робочих місця, які ведуть контроль саме цих камер спостереження, а саме це одне робоче місце – це виконавчий комітет Сумської міської ради, одне місце – Служба безпеки, Національна поліція і патрульна поліція. Всю проєктну документацію, як по першому етапу, так і по другому етапу, погоджувалась на робочій групі. Я був керівником цієї робочої групи, і в склад робочої групи входили наші профільні заступники, IT-відділ, а також По два представника з правоохоронних органів: СБУ, Нацполіція, патрульна поліція. Потім ще були у нас спецсвязь, яка несе відповідальність повністю за захищеність передач, ну, каналів, за захищеність передачі інформації. Тобто всі рішення погоджувалися саме на робочій групі. Основна роль їх – це безпека. Це безпека, саме безпека наших громадян. Які плюси були камер, які були встановлені першого етапу? Коли розпочалася 24.02.2022 року війна, камери нам дали змогу рахувати, скільки зайшло техніки саме агресора. Це саме камери, які були встановлені перед Харківським перед мостом зі сторони Суми Хімпрома. Чітко ми бачили саме, яка техніка заїжджає, і тому, ну, плюси були. Що планується на третьому етапі, саме це в цьому році? Було засідання робочої групи, були обговорені, перше, це місця, де велике скупчення людей, це камери встановлення, а також повністю закриття міста з розпізнаванням обличчя. Тобто, якщо є якісь прикмети по людині, червона кепка, жовта куртка, там, зелені кросовки, це в базу забивається і воно вже там, де камери стоять, пошукова система шукає і показує, де людина була, де людина переміщалась. Значить, перший етап встановлено 42 камери, другий етап 112. В сумі 154 камери, з них 3 роботизовані. Це роботизовані, вони оглядові камери. Це камери, якщо ми трішки туди додамо програмного забезпечення, то що треба, вони будуть працювати теж на розпізнавання обличчя, статі, прикмета по одягу. Що ми плануємо, коли це все, коли третій етап встановиться, ну це вже в майбутньому. Тут коштів сильно таких і не потрібно виділяти. Це саме об'єднання в єдину систему камер, які розміщені в школах, технікумах і закладів вищої освіти. Для чого? Тобто це єдина система буде відеоспостереження. Якщо депутати підтримають, то можна вести мову, наприклад, мову про те, що, наприклад, якщо здається в оренду приміщення, встановлюється відеоспостереження наружне, то воно повинно бути розміщено відповідні технічна характеристика цих камер, і воно повинно бути теж в єдиній базі. Практика така є во Львові, практика є така в Вінниці.